Коли внутрісуглобові ін'єкції вам не допоможуть? Відповідь у цьому відео. Добрий день, я Юрій Шенделюк, лікар Центру ортопедії, травматології та артроскопії. І я радий вітати вас на нашому каналі. Темою цього відео послужила велика кількість пацієнтів, які приходили до мене на прийом з словами: «А чого ж мені все-таки зробили такі дорогі уколи, і вони мені не допомагають?» І сьогодні я постараюся вам дати загальну картину і інформацію про те, що таке внутрісуглобові ін'єкції, які їх види. На сьогоднішній день існує кілька видів внутрісуглобових ін'єкцій. І я зараз скажу про мої улюблені суглоби – це коліно, плече, інколи кульшовий або гомілково-ступневий суглоб. По-перше, це препарати гіалуронової кислоти і їх різних модифікацій. Друге, це препарати, які отримують на основі тканин пацієнтів, це, припустимо, кров або жирова тканина, наприклад, PRP-терапія або СВФ-терапія. Ну і третє, це препарати, які дуже люблять на території нашої країни, це препарати глюкокортикостероїдів, такі як дипроспан, депос, дексаметазон, те, що дуже багато вводиться, да, але інколи без причини, інколи просто хочеться обезболити якомога швидше пацієнта і невідомо, чи є покази до введення, чи немає, ніхто довго не розбирається. Почнемо, напевно, з першого, це препарати гіалуронової кислоти. Коли робляться по показах, коли без показів, зокрема, препарати часто вводяться пацієнтам уже з розвиненим артрозом колінного суглобу, ну там чи плечового, або вводяться в кульшовий суглоб. Препаратів є велика кількість, велика кількість виробників, велика кількість їх різновидів. Но саме важливе тут потрібно підкреслити те, що препарати не коштують ці дешево. Вони, от, наприклад, препарат гіалуронової кислоти, ціна, якість відповідно стартують від 3-5 тисяч гривень. Різні препарати гіалуронової кислоти мають різну щільність. Можливо, ви там можете знайти, забити любого виробника, прямо так написати гіалуронова кислота, і вам будуть видно показані різні концентрації від 0,5, 1, 2, 3% вміст активних речовин. Я завжди люблю робити ін'єкції препаратів як мінімум 2%, тому що вони відразу працюють від одноразового введення, пацієнти добре їх переносять, і пацієнтів від вас умовно йдуть, отримують відразу ефект. А коли пацієнти бачать, що препарат достатньо дорогий, і він такий, я виберу щось дешевше, йдуть до іншого лікаря, але потім вони відкривають рекомендації до даного препарату і бачать, що для повноцінної проведення терапії цим чи іншим препаратом, який має низьку концентрацію, треба вколоти мінімум 5 ін'єкцій. Але ви повинні розуміти, що кожна ін'єкція в суглоб – це ризик отримати інфекцію цього суглобу. Ніхто не відміняв постін'єкційні синовіти, тому що кожен раз введення в суглоб – це як так собі лотерея.
Один раз добре, а інший раз ну, невідомо. Але важливо щоразу це все робити для того, щоб мінімізувати будь-які ризики з дотриманням правил асептики і антисептики. Друга категорія цих препаратів – це препарати, які володіють дуже високою молекулярною масою. Це про гіалуронову кислоту з дуже високою концентрацією препарату 5-6%, містить велику кількість діючої речовини. А на сьогоднішній день мені відомий один такий препарат, там 6 мл препарату, він дуже в'язкий. Таких ін'єкцій, якщо чесно, я намагаюся уникати в зв'язку з тим, що це може спровокувати так званий постін'єкційний синовіїт, коли препарат, ну, він дуже-дуже густий і не може розійтися по всьому суглобу рівномірно, він затримується в якомусь одному з заворотів і викликає так званий синовіїт. І взагалі, навіщо ж це все робиться? Який от механізм, яка функція цих препаратів гіалуронової кислоти? В першу чергу це для того, щоб в суглоб проникло якомога більше рідини, щоб організм сам під своїм осмотичним тиском трішки змащував і утримував в порожнині суглобу велику кількість рідини і змазуючих речовин. Пацієнту допомагає цей препарат тим, що хрящ перестає так сильно хрящі між собою реагувати. Простіше можна пояснити це, маркетологи люблять це робити, от як видно, реклама запускається, вводиться препарат в суглоб, хрящ такий нерівний, як мох спочатку, а потім він весь стає гладенький, ніби заповнюється всі оці нерівності, весь прошарок покривається препаратом і все стає гладенько. Ну, це в деякій мірі правда, дійсно, тому що прям так сильно він не покриває це все, він створює такий собі захисний прошарок, притягує велику кількість рідини і поживних речовин в суглоб. Але хрящ у нас живиться із суглоба і із субхондральної кістки, що викликає у пацієнта зниження больового синдрому після введення препарату, він починає почувати себе краще. Коли можна це робити? Коли у нас немає супутніх пошкоджень в суглобі, я маю на увазі, коли немає протипоказів до введення препарату. Допустимо, якщо є травми менісків, які вимагають операції, пошкодження зв'язок, порушення осі кінцівки, виражена або дуже запущена стадія артрозу, коли вже там немає хряща і змащувати вже просто немає чого. Но все одно частіше зустрічаються такі пацієнти, які приходять з четвертою стадією. Якби була п'ята, я б їм і п'яту поставив артрозу. І от вони приходять і кажуть, от ви знаєте, п'ятий укол вже роблю, казали, допоможе, а мені не допомагає, больовий синдром там на день-два допомагає і все. І от стає все так, як було до першої ін'єкції. Чого ж так? Ну, зрозуміло, що це можна сказати гроші витрачені на вітер, бо препарат призначився Без показів. Їм ніколи цей препарат не допоможе, це вже тільки радикальні методи допоможуть, заміна суглобу, саме за допомогою операції щось лікувати. Також я іноді роблю препарати гіалуронової кислоти після артроскопічних втручань на суглобах, для того, щоб замістити вимиту рідину під час проведеної операції, бо під час артроскопії суглоб постійно під проточним тиском фізрозчину. Так я практикую з пацієнтами набагато простіше і швидше. Такі пацієнти проходять реабілітацію, відновлюються під час вправ після ін'єкції гіалуронової кислоти. Підсумуємо, що гіалуронова кислота працює, працює добре, коли суворо призначена по показах, ну і не працює, коли покази ці придумані, необґрунтовані. Необґрунтовані – це пошкодження меніски, пошкодження зв'язок, запущені стадії артрозу, коли вже порушена вісь кінцівки, коли вже виражений больовий синдром, це вже, на жаль, не допоможе. Далі наступна група препаратів – це препарати PRP, PRP-терапія, СВФ-терапія. Що це таке? Останнім часом дуже багато досліджень про те, що тканини організму можуть допомагати власне своєму організму, да, як свого роду саморегенерація. І пацієнти також до мене приходять зі словами, такими: можна спробувати нам PRP-терапію? Я кажу, можна, покази є, якщо немає показів, то вам вже це не допоможе. У пацієнтів беруть кров, певну кількість, і за допомогою спеціальної пробірки цю кров розганяють по центрифузі, тим самим розшаровують кров на формені елементи, тобто осідаються лейкоцити і еритроцити, а тромбоцити, які володіють регенеративним міцним потенціалом, залишаються зверху. В тромбоцитах міститься велика кількість факторів росту. Це те, що, як пам'ятаєте, порізались, утворюється така кірочка, все це роблять тромбоцити, створюють кірочку, і ось потім до них прилипають еритроцити, які заплутуються в тій кірочці, тому вона червоного кольору, але це в першу чергу цей процес запускають тромбоцити. Це все дозволяє ці тромбоцити вивільнити, відокремити від всіх інших формених елементів і ввести в пошкоджений сегмент, чи це в колінний суглоб, чи в інший суглоб. Дуже добре працює, наприклад, після шва меніска, при розривах меніска свіжих, які не потребують оперативного лікування, при тендопатіях всіляких, при теносиновіїтах, там, де пацієнта виражене запалення, це шикарно працює. І коли не працює, коли здебільшого це наші батьки, бабусі, коли пацієнти починають щось гуглити і потім йдуть до лікаря і до якогось спеціаліста починають робити PRP-терапію. Потім я це все бачу в анамнезі і бачу, що пацієнти 70 років, пацієнтці їй робили PRP 6 разів в колінний суглоб чи там в плече з надією, що там щось регенерує, щось знову виросте, і в нього перестане боліти, і колінний суглоб перетвориться в 20-річний, да? Так як це було 40-50 років тому. Но, на жаль, так не відбувається. PRP доведено працює до 50-55 років. Там ще є багато підфолів, так званих, пацієнт палить, не палить, як часто вживає алкоголь, фізично активний або не фізично активний. Тобто дуже багато підводних каменів і зовсім не працює. Не тратьте на це гроші, особливо якщо після 60 років. Регенерація в цей період максимально знижена, особливо при дегенеративних пошкодженнях колінного суглобу, там плечового, кульшового, різних. Сьогодні велика кількість технік, які задіють власні тканини організму. Це, наприклад, СВФ-терапія, припустимо, що там беруть кістковий мозок з кістки, тим самим ті ж фактори росту, але безпосередньо з кістки, не з крові, а з кістки, фактори росту із жирової тканини. Це все спеціальним чином перетворюють, активують і вводять. Поки це все ще на стадії розробок, нема достатньої законодавчої бази, але в деяких клініках в умовах таких собі випробувань дослідження роблять і по показах все дуже добре працює. Припустимо, ті ж травматичні пошкодження хряща. Відмінно працює, головне, щоб все робити правильно і по показах. І про PRP-терапію, будь ласка, це працює тільки по показах і не потрібно там робити її всім підряд. З одного боку, ми нічого не вводимо іззовні, це ваші ж тканини, які беруться, обробляються стерильно і вводяться назад, зворотно. Завжди є ризик інфекції і інколи результат не радує. І далі про те, що можна зараз назвати бічем нашого часу, це гормональні внутрісуглобові ін'єкції. Коли я приходив у спеціальність травматології ортопедії, цього було достатньо багато. Так робили практично, кожен лікар робив це на перший приступ так званий артрозу. Я люблю називати, коли пацієнту там 55-60 років, і до цього болю не було. Пацієнт до нього прийшов і каже, ну, давайте ми тоді перший раз вас заболіло, давайте ми вам зробимо блокаду препарату. Ну і пацієнт після цієї блокади йшов достатньо надовго. Через 5-6 років він повертався, приходив вже до іншого спеціаліста, до протезиста. Потрібно було виконувати повністю заміну суглоба. Як це працює? Я частіше люблю називати і говорити пацієнтам, що це, от як знаєте, це як з гармати вбивати комарів. Ось так гормональний препарат працює на больовий синдром чи запалення колінного суглобу.
Ми повністю виключаємо больовий синдром, повністю виключаємо всі симптоми, які пов'язані з якимось запаленням. А запалення в суглобі і біль – це в першу чергу реакція на щось, реакція на якісь пошкодження, травму, на запалення, пов'язане з артрозом. Тобто ми вже змазуємо картину артрозу і тим самим беремо великий сильно діючий препарат і все маскуємо. У пацієнта симптомів немає, болю немає, лікар хороший, люкс, його нічого не турбує, він ходить, бігає, все як було раніше, молодість суглобу. Но ми не прибираємо саме головне. Ми в першу чергу повинні лікувати причину цієї болі, причину цього запалення, тим самим ми прибираємо тільки симптоми, а причина залишається невиліковною. Припустимо, те ж саме пошкодження меніска, яке може бути дегенеративним, і у пацієнтки, там, припустимо, вона гуляла з собакою, трішки впала, пошкодила дегенеративний меніск, в неї він заболів, той меніск треба було оперувати, але почали його лікувати консервативно. Їй роблять блокаду, і пацієнтка далі ходить. Зрозуміло, що в неї суглоб руйнується зсередини. Уявіть, от як камінчик по суглобу скаче і пошкоджує хрящ, тільки болю вона не відчуває в цей момент, бо діє препарат глюкокортикостероїд. Коліно хрустить, болю немає, реакції ніякої немає, вона ходить, а через 5 років вона приходить знову і каже, ну от щось дивіться, щось тут все зовсім сумно, все зруйнувалося. А чому? Ну от це відповідь. Тому внутрісуглобові ін'єкції гормональних препаратів працюють добре, але тільки по показах. Припустимо, там синовіїт виражений, коли він не лікується у пацієнта, досить виражена реакція, припустимо, на якийсь препарат або щось. Далі іноді проводяться так звані промо з дипроспаном, коли ми стараємося відрізнити в'ялотекучу інфекцію від синовіїту. Тобто препарат працює, але ним працювати треба досить акуратно. Їм не потрібно, як раніше, дипроспан рікою тече у всіх відділеннях. На жаль, від цього потрібно уходити, і пацієнти теж необхідно, щоб мали на увазі, що блокада гормональним препаратом не приведе ні до чого доброго, тому що не забирає причину і дуже сильно руйнує хрящ. Хрящ і так, можна сказати, ну, дуже ніжна субстанція, яка травмується, може, навіть звичайною голочкою. А от якщо хрящ травмується від звичайного меніска пошкодженого, а це, можна сказати, гормони, які сильно впливають на це. І ми, коли проводимо ендопротезування, то навіть інколи бачимо ці кристали дипроспану, прямо відкладення в синовіальній оболонці, в капсулі суглобу, що вони прямо хрустять на пальцях, такі як кристали тверді. Коли пацієнтам роблять 3-5 ін'єкцій, ці відкладення будуть. І саме це важливо, що гормони при ін'єкціях, вони дуже-дуже сильно знижують імунну відповідь самого суглобу. Тобто дуже багато інфекцій після введення, ну дуже багато після гормональних ін'єкцій, тому що це дуже сильний гормон, який виключає запалення і відповідь на запалення організму. Тому з цим треба бути акуратнішим, особливо в період інфекційних захворювань, що зараз наближається, там осінь, весна, той же грип. Тому що була велика кількість гонітів, запалень колінного суглобу і інфекцій інших суглобів під час ковіда, коли робили препарати в такому на потоці, щоб якось зняти больовий синдром. Я надіюся, максимально відповів на питання, що стосуються внутрішньосуглобових ін'єкцій. Будь ласка, коли вам говорять щось робити, задайте питання, задайте уточнюючі питання у свого лікаря, як це можна тут зробити, що можна придумати, от варіанти. Завжди треба консультуватися багато перед тим, як робити якісь дії. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково задавайте їх у коментарях. В майбутніх відео ми будемо намагатися на них відповісти. Також ставте лайки, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше пацієнтів дізнавались про внутрішньосуглобові ін'єкції, про покази, протипокази, щоб були допідковані і володіли інформацією перед візитом до їхнього лікаря. Дякую вам за увагу. Довіряйте професіоналам.